Одяг спорт, перший сорт, ціна чотири євро за кілограм.
Смачно і, до речі, цілий ряд продуктів.
В лоті знаходиться двадцять кілограм. Це є спортмікс, як чоловічий, так і жіночий спортивний одяг.
Щось. Морозиво каштан, солодка форма ескімо. Це була реклама.
Ось така зеленого насиченого кольору, дуже творчий, спортивна кофта, дуже гарна якість.
Ну і далі теж продовжимо слухати найкраще, як зазвичай. Одразу після реклами у нас запланований наш півгодинний музичний нон-стоп.
Наступне ось такий спортивний балоновий костюмчик.
Давайте його послухаємо.
Торгова марка EcoFlow та Хіт еф ем представляють проєкт «Заряджена п'ятниця».
Такий, бачите,
Вранці усе має бути чітко гарантовано.
чоловічий. Такий.
Улюблене радіо теж. І навіть тимчасові незручності зі світлом не зламають наших з вами планів вистояти та перемогти.
Наступне ось така спортивна, знову ж таки, кофточка, чоловіча, розмір есочка.
Щотижня у п'ятницю в ранковому шоу «Хеппі ранок» ми розповімо, як продовжувати працювати за графіком, незважаючи на графіки відключення світла.
Наступне, що ми маємо, ось такі спортивні штанішки. Великий розмір бачу, пише п'ять ікс ель.
Слухайте та дізнавайтесь, як провести темні часи зі світлом. Партнер проєкту «Заряджена п'ятниця» на Хіт еф ем торгова марка «Екофлоу».
Наступне ось така флісова спортивна кофточка, наш замочку, такий гарний червоний насичений колір, розмір елічка.
Тримаємо настрій, тримаємо дух.
Рукави тут ідуть такі балонова вставочка, дуже гарна, як
Сьогодні ранок на Хіт еф ем починався так.
Названо першу в історії міс штучний інтелект.
курточка. Наступне ось такий ватник з капюшоном,
Обрали переможницю цього конкурсу Гадюки. Поясню чому. Тому що переможницею цього конкурсу стала учасниця з Марокко Кензі Лейлі.
розмір еска. Наступне
Гадюка. Тому що виглядає...
ось така флісова на замочку кофта,
Переводиться Кейзі Леді як гадюка переводиться.
Ні, не так переводиться.
Ну, ну.
жіноча, ще з капюшончиком, розмір елічка.
Переводиться як вигадана історія, і якого біса в цьому конкурсі тільки моделі з параметрами.
Наступне ось така спортивна кофта, розмір емочка, чоловічий, хоча чоловіча моделька.
Окей, давай, Ігор, дай якусь цю антисексуальну плівку туди Юлі. Я подивився на цих дівчат, я не знаю, я дуже довго розглядав, так і не розгледів, що вони штучний інтелект, вони дуже природні виглядають і, як на мене, вони дуже гарні.
Наступне ось така спортивна кофта з капюшончиком, розмір еска то була.
Поки ви там спорите, зайшов в чат і просто написав, поясню, чому в конкурсі «Мій штучний інтелект» перемогли учасники з модельними фігурами.
Наступна моделька ось така, знову ж таки, сіра, така моделька.
Все дуже просто.
Це є жіноча, вона йде ось такий
Антисайз, де там красиві наливні песочки?
Стереотипи краси.
розмірчик оверсайз.
Бах, перше, що у багатьох
Почекай, тобто штучний інтелект визнає, що це стереотипність?
Наступна, знову ж таки, ось такий фасончик темно-синього кольору.
Ну, пише так. Друге, візуальна привабливість. Учасниці з модельними фігурами можуть більше подобатись уявленню суддів.
Дуже стильна. Розмір есочка,
Хто судді штучного інтелекту?
Хто?
жіноча моделька.
Google?
Поіменно ці ай пі-адреси.
Наступна ось така йде на замочку червоного кольору.
Слухайте завтра з восьмої до одинадцятої.
Дуже гарний трикотаж.
Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник.
Думаю, це чоловіче.
Хеппі ранок на Хіт еф ем.
Наступне ось така, знову ж таки, спортивна кофточка.
Тримаємо настрій, тримаємо дух. Реклама.
Тут на закотках шийка.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Ще маємо ось таку жіночу моделечку.
Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Дуже гарна теж якість така, рукав сіресенька.
Морозиво Хрещатик відбірний пломбір.
Наступне ось такі спортивні штанішки. Можна собі зразу підібрати брендові, Чемпіон. Бачите, ікс ель в дуже гарному стані.
тридцять три відсотки. Всього за дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Розмір ікс ель.
Знижка діє тільки із застосунком.
Наступне, що у нас тут є, ось такий спортивний батнічок з капюшоном, дуже тепленький, розмір великий, ікс ель на замочку.
Тільки Сільпо. Деталі на сайті сільпо крапка ю а.
Ще ось така жіноча, трішки тоньша кофточка.
Бо фарба
Наступна, знову ж ось така бежева на замочку, розмір Елька.
Фарба Мікка фарбує фото. Якісна паразити. Допоможе Ворміл Фіто. Ворміл Фіто дістане глиста до яєць.
Ось така, бачите?
Глисту від Ворміл Фіто настане кінець.
Наступна ось така теж ікс ес, укорочена, в дуже гарному стані.
Привіт! Мене звати Микола, позивний Марті. Я лікар-хірург, доброволець П Д М Ш імені Миколи Пирогова.
Дуже цікава моделька і досить модна.
Десятий рік поспіль ми рятуємо життя на передовій.
Наступне ось така легесенька безрукавочка, укорочена, такий топ від Бершки.
За два роки повномасштабного вторгнення ми надали допомогу понад тридцяти шести тисячам пацієнтів. Медики, приєднуйтеся до П Д М Ш.
Наступна моделька ось такі спортивні штани, теж бежевого кольору.
Ваші навички та знання допоможуть рятувати десятки, а то й сотні воїнів. Заходьте на сайт П Д М Ш крапка ю а, тисніть на кнопку «Записатись у добровольці» або телефонуйте на гарячу лінію П Д М Ш.
Розмір сорок шостий. В дуже гарному стані жіноча моделька.
Долучайтесь на місяць на ротацію, врятуйте життя.
Наступне ось такі балонові штани, чоловічі.
Реклама.
Знову ж таки маємо сірий батнічок.
Тільки хіти. Реклама.
Розмір
вісімнадцятого липня у благодійному проєкті «На шапку» Лаура Марті, Наталія Лебедєва та зіркові гості.
есочка. Ось так виглядає. Наступна моделька ось така жіноча, розова з білим, з капюшончиком. Наступна модель ось така теж жіноча,
Теплий джазовий вечір і музика, яка допоможе зібрати на кісткові імпланти для наших поранених.
спортивна кофточка.
вісімнадцятого липня, вісімнадцята нуль нуль.
Наступна ось такі маємо
Пеперс Клаб.
від Nike, брендова кофта на довгий рукав, ось така з капюшоном, розмір еска.
Лаура Марті, Наталія Лебедєва та зіркові гості «На шапку». Ухід вільний, з рук живий. Кинути на шапку віртуально і допомогти пораненим можна просто зараз на сайті фонду «Свої».
Наступне ось такі маємо штани, дуже великий теж розмір, два ікс ель.
Реклама. Зараз буде хіт.
Наступне, що у нас є, ось такий гарний жіночий батник з такого молочного кольору, з капюшончиком. Наступна ось така зелена кофта на замочку оливкова, розмір емочка. Ще ось така є спортивна кофточка, жіноча моделька. Наступна ось така, знову ж таки жіноча моделька. Такі гарні спортивні лосіни, гарно тянуться, розмір емочка. Наступне ось такі, знову ж таки, спортивні штани, розмір емочка, ззаді є ось так. Наступне ось такі, така флісова кофта, дуже м'ягенька. Розмір сорок шість сорок вісім. Знову ж таки флісова ось така кофточка на капюшончиком, на замочку, розмір емочка. Наступне ось така, дуже тепленька, капюшончик.
Наступне знову ось такого сіренького кольору, знову ж таки на замочку Tom Tailor, розмір L. Це є жіноча кофта. Наступна ось така Adidas брендова спортивна кофта, розмір L, це є теж жіноча. Наступна ось така рожевого кольору, дуже гарний ватничок, яскравий колір, дуже гарний стан має. Ось такий з капюшончиком. І ось такі спортивні штани, розмір есочка. Знову ж таки спортивні штани, трішки більший розмір. І ось такий у нас йде ватник, сіренький, світло-сірий. І остання моделька цього лотика, ось такий бежевий.
Ще більше улюбленої музики.
Ззаді ось так зроблено.
Просто зараз. Починаємо програму.
Так, для замовлення такого лота звертайтесь до наших